Доброго вечора, мої любі маленькі друзі. Прийшов час відпочивати, але перед відпочинком старий козачок вам розповість чудову казочку. Потім ви заснете, а завтра проснетеся і будете повні сил і енергії. Виростете трошки, станете сильнішими, мудрішими. Ну що, прийшов час до казочки? Починаємо слухати. Казка про дракона. Жив був дракон, який мешкав у глибокій печері на вершині високої гори. Він був величезний та жахливий, і всі мешканці сусідніх міст та сіл боялися його. Дракон любив викрадати художників, музикантів та письменників із сіл та міст і примушував створювати для нього в його страшній печері нові гарні шедеври. Художники малювали для дракона картини неабиякої краси, музиканти створювали гарні пісні, а письменники складали чудові вірші та казочки. Але одного разу дракон викрав молодого художника на ім'я Том, який був дуже сміливим і мав велике, добре серце. Том розумів, що його чекає жахлива доля. Злий дракон може його з'їсти. Але Том також знав, що якщо він малюватиме дуже гарні картини, то дракон не чіпатиме його, а буде лише милуватися красою нової картини, яку намалює для нього Том. А ще Том сподівався, що його талант художника зможе змінити зле серце дракона на добре та любляче. Том повірив, що його картини змінять злого дракона. Том наполегливо працював у печері день і ніч, створюючи величезні малюнки на стінах. Ці малюнки показували життя та красу всього світу за межами темної та страшної печери. З часом стіни страшної темної печери перетворилися на гарні, добрі малюнки, на яких було намальовано любов, радість, сміх, веселощі, добро, красу, все-все-все прекрасне, що тільки є на цьому світі. Дракон спочатку був злий на Тома, навіть хотів розлютитися і з'їсти художника, але вже не зміг, адже з кожним новим малюнком серце дракона змирювалося і ставало все добрішим. Він засліплено дивився на красу малюнків та відчував, що його серці щось змінюється.
Нарешті, коли Том закінчив всю роботу, дракон розумів, що він не може більше робити зло та жертвувати талантами інших людей. Він випустив Тома та обіцяв, що ніколи більше не буде завдавати болю людям. З тих пір дракон став захищати міста та села від інших небезпек та злої сили і став відомий як добрий та мудрий дракон. І хоча Том ніколи не повертався до глибини печери, його малюнки навіки залишилися на стінах, нагадуючи про те, як доброта може перемогти жорстокість та змінити зло на любов та добро. Ось така казочка, мої маленькі. А тепер засинаємо, набираємося сили. На все добре, мої любі.